Доброго дня, я саперінструктор. Мій позивний чобот. Сьогодні хочу вам розказати про вибухонебезпечні предмети, які трапляються в прифронтових зонах. А саме це можуть бути протипіхотні, протитанкові міни, нерозірвані дрони ударного типу і в Наприклад, у цей дрон був закинутий ворогом, в ньому використовується як бойова частина, основна це протитанкова міна, 1, ПТМ-1. Так у них є на конвейері, стоять боєприпаси, як осколочно-фугасні так і кумулятивно-запалювальні. Вони їх активно використовують. Дуже багато трапляється нерозривів, і люди роблять свої помилки, що наближаються до цих предметів, якось стараються їх привласнити і трапляються, на жаль, нещасні випадки. Зараз я тримаю в руках і впівдрон ворожий. Його в руки брати не можна, тому що тут датчик цілі, оцей шарик, який при вашому русі зробить накол, і вибухівка здетонує. Так само я тримаю. Міну ПМН-2, нажимний датчик цілі від 5 кг, Якщо натиснути, вона здетонує. Міна Мон 50, вона вже колись була клеймер, вона може встановлюватись як на контрольований підрив, так само ворог її встановлює на підривачі серії МУВ, тобто натяжні датчики цілі. В народі просто розтяжка. При зачіпанні цього датчика цілі відбувається миттєвий вибух. Врятуватися не встигнете.